Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Ну що, у нас була вимушена пауза у марафоні читання, і нарешті ми його закінчимо п'ятою книгою, хоча й не в п'ятий день, і це українське феміністичне фентезі від Марини Пономарьової під назвою «У скляному лісі». Це є збірка з оповідань, казкових оповідань, фентезійних оповідань, в яких заодно викладені якісь феміністичні думки. Я вперше почула і про цю авторку, про її твір з етеру на каналі Фантастичних толкс. Це був запис якоїсь дискусії, на якому я вперше почула про те, як авторка презентує свої історії. І вона казала: ви коли-небудь задумувалися, які робочі умови у зубної феї? І я подумала, дійсно, це дуже цікава історія. Задуматися, я, як цьому маленькому створіннячку з крильцями літати, впахувати і у дітей відбирати зубки, при тому, що вони можуть їх прибити, і ще й непомітно все це треба робити. І так я запам'ятала цю книжку. Потім у мене навесні було бажання читати щось в м'якій обкладинці. Мене прям перло. І, і я гортала каталог і знайшла цю книгу. Я спочатку відкрила пробний уривок. З сучасними українськими творами я завжди відкриваю пробний уривок, щоб зацінити стиль. І я почала читати, це було перше оповідання, в ньому розповідалося про те, як діву віддають дракона, дракон її з'їдає, і далі що відчуває діва, що переживає діва, яка опиняється в шлунку у дракона. Я читала не просто кілька абзаців, щоб спробувати якийсь стиль. Я врешті зрозуміла, що от посеред ночі я просто читаю цей текст повністю від початку до кінця і не можу зупинитись. І коли це оповідання урвалося, я така: е, а що, а що далі? Я хочу знати, чим воно закінчиться, і я одразу кидаюсь замовляти цю книжку. Настільки мені хотілося от одразу дізнатися, що далі. Це було цікаво, це була незвична оптика, це було м'ясисто і жорстоко. Тобто там кров, кишки, слиз, всякі очевидні. Ну, ну, вигадайте, що, що там може бути всередині дракона. Це трошки лоскотало нерви. Не скажу, що боді-горор, але ну, таке легеньке відчуття, як від трилерів, від фільмів жахів. І от я отримую цю книжечку, перше оповідання про принцесу, дочитую, все ще офігенно. Наступне про китовий ліс. Мене вражає ще більше, там знову є і саспенс, там є щось таке кріповеньке, там дуже цікаво розкривається лор. З кожною сторінкою якісь додаються нові деталі і складається цікавий магічний світ.
В якийсь момент я почала гуглити, які ще книжки написала Марина Пономарьова, бо мені, мені щиро подобається, як написаний цей текст. Коли якась звичайна дія або звичайний діалог між героями на якусь звичайну побутову тему, або яка має рухати сюжет. Це написано просто, це написано сучасно, тобто у мене немає відчуття, що романтики дев'ятнадцятого століття покусали автора і він видає текст в стилі фанфіків. Тут письменниця писала не настільки просто, настільки прозоро і по-сучасному, але і не було відчуття примітивності, і не було відчуття зайвого прикрашательства. Я знаю, що не професійними термінами зараз про це кажу, більше про емоції. На жаль, ніяких інших творів в магазинах не знайшлося. Буду чекати, можливо, вона напише ще якісь інші книги. Уже не тільки збірки оповідання, а, можливо, повноцінні твори. І після цього всього захвату неочікуваний поворот подій. Я цю книгу не дочитала, я її кидаю на сто тридцятій сторінці, ну, оскільки тут всього сто дев'яносто, здається, що я прочитала більше половини, але насправді це мої стандартні от перші оцінки книг. Якось я завжди кидаю або на тридцятій, п'ятдесятій, сімдесятій, і от останній рубіж сто тридцять сторінок. От здається, кожні двадцять сторінок я даю додатковий шанс книзі. Чому мені це не зайшло? Повне обманювання очікувань. Книжка виявилася не тим, на що я сподівалась. Тут на анотації наведено як цитату авторки, в якій вона заодно й описує, що ж тут за історії. Вважаю, що книг про різноманітних жінок недостатньо, а ще жіночий досвід часто замовчується як у житті, так і в літературі. Але важливі проблеми можна розкривати по-різному. Я люблю одягати історію в декорації фентезійного світу, змінювати оптику реальності, щоб показати картину по-новому. І хоча мої оповідання фентезійні, я надихаюсь справжніми історіями про жіночу долю, про болючу невидимість і тиху силу, про пошуки власної себе в дзеркалах літератури. Адже навіть одна історія, розказана людиною, яка прожила те саме, може подарувати надію і підтримку. І що сталося? Сталося повне невідповідність тому, що я очікувала від книги, зважаючи на цей анонс, і те, чим вона виявилася. Чим вона дійсно виявилася? Оця фраза, що одягати історію в декорації фентезійного світу, так воно і є. Я тут побачила дуже стандартні історії, які часто використовують феміністичні блогерки. Я це бачила з феміністичних блогів. І просто навколо них додано фентезійні декорації. Але я тут не знайшла якихось унікальних жіночих історій, розказаних під новою оптикою, з жіночою оптикою. Я тут побачила дуже Прості, спрощені сюжети в форматі, що є жінка або дівчина, вона упосліджена, зважаючи на умови цього фентезійного, але насправді, ну, за алюзіями на наш реальний світ. Зазвичай у неї начальник мудак, і вона страждає від того, що там начальник мудак. Або що, в принципі, навколо світ жорстокий, він такий агресивний, тестостероновий, і героїні нашій важко в ньому жити. І все це розказано дуже спрощено, дуже шаблонно. Тобто в якийсь момент, наприклад, героїня сяде і скаже: ви знаєте, що за статистикою дев'яносто п'ять відсотків начальників – це чоловіки, і лише п'ять відсотків в менеджменті жінки. Це не жива історія з реального життя, з усіма відтінками сірого, коли не все однозначно. Це модель, яку часто використовували, от я це бачила в феміністичних блогах для донесення якоїсь думки. Причому я це в блогах бачила, ну, коли я цим зацікавилася, цим я зацікавилася році в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому. І я читаю, тобто я бачу ці історії з думками, які я вже знала і чула. До того ж, вони подані в стилістиці, яку я вже знала і чула, тобто стилістика дещо агресивна, з наїздом. А ви знали, що взагалі-то дев'яносто п'ять відсотків? Також я не знаходжу тут додаткового розвитку цих стандартних ситуацій, типу до чого воно привело. Якщо у героїні начальник мудак, мало вбити начальника мудака. Або якщо вона працює на роботі за несправедливою менеджментською системою, мало рознести головний офіс цієї роботи. Бо що далі? Або у вас пролетарська революція, землю селянам, заводи робітникам і, і, і що далі? От мені цікаво, що далі. Або цих ваших бунтівниць заарештовують, ну, ну і теж що далі? А тут пара оповідань підряд закінчилась просто от на, на акті вибуху злості енергії. І я зрозуміла, що мені навіть немає сенсу якось розглядати, як я ставлюся до того, що тут написано по сюжету, тому що це, це стандартна історія, і я вже буду опонувати не безпосередньо авторці, а я буду казати взагалі, чи вважаю я нормальним розповідати феміністичним блогеркам, феміністичним активісткам історії, в яких все спрощено, чоловіки погані, жінки хороші. Або коли я кажу, що мені не подобається тон, в якому це сказано. Так, ти взагалі знаєш, що таке місячні? Ну, я то знаю, що таке місячні, але я не бачу сенсу опонувати саме авторці за те, що вона обрала цей тон. От в моментах саме, коли треба донести таку феміністичну думку. Не коли іде якийсь діалог на побутові речі, які я, нагадаю, хвалила, а саме коли якісь ідейні діалоги. Тому що я буду опонувати не безпосередньо авторці, це буде опонування загалом феміністичним блогеркам. Там, чи вважаю я нормальним говорити в такому зверхньому тоні з людьми, яких ви начебто хочете просвітити і навернути до своїх поглядів.
Тому моя основна претензія до цієї книги буде саме в відсутності нових ідей. Нових ідей я для людини, яку заманили в цю книгу обіцянкою феміністичного фентезі. Тобто я вже позитивно ставлюся до слова фемінізм, і мені саме цікаво, що фентезійного написали з феміністичного погляду. Бо мені важко зрозуміти тоді, хто є цільовою аудиторією цієї книжки. Якщо виходить, що людину, яку приваблює анотація і позиціонування цієї книги, я в цій книзі якби нічого нового не знаходжу. А можливо, хтось, хто знайшов би тут для себе щось нове, то навряд чи він або вона поведеться саме на анотацію, що тут буде феміністичне щось. Тому що, мені здається, ну там блог на Ютубі на феміністичну тематику знайти легше, ніж книжку. Але, знову ж таки, це вже виходжу на дискусію про те, як феміністкам доносити свої ідеї. А це трошки не в рамках формату мого огляду цієї книги. Я просто зафіксую свої враження, що в якийсь момент мене ця книга шалено роздратувала. Саме тим, як зверхньо, в зухвало проповідницько-просвітницькому тоні вона говорить мені тези, які я насправді уже знаю. І ця моя негативна реакція була б на такий тон, навіть незалежно від теми, яка тут висвітлена. Навіть е, банальний приклад, коли на роботі хтось каже, та ти вообще знаєш, як щось робити? Я така, а я знаю, перед ким ти виділуєшся. То отут була схожа історія, і приблизно один з останніх моментів, який мене дуже вибісив, там, де розповідалися про засоби жіночої гігієни якраз під час менструації, і там за сюжетом, наче тринадцятирічні хлопчики дванадцятирічному розповідають, ти що, не знаєш про місячні? І серед цього іншого кажуть, що екологічніше використовувати кепи. Я гугланула слово кепи, Google теж не знає слова кепи, і тільки обговорюючи це з подружками, ми дійшли до того, можливо, це якби не українське слово, можливо, інше. Я така, як англійською написати кепи? Така, до мене доходить кап. Тобто йдеться про менструальні чаші. Чому хоча б не капи тоді? Які кепи? Давайте будете вважати цей момент просто додатковим ілюстративним матеріалом на те, що історія фентезійна використана просто для донесення якоїсь просвітницької думки. От фентезятина навколо суто декоративна, але через те, що намагаються донести саме просвітницьку думку, то історія дуже спрощена. І якщо її починати розбирати, типу, ну не стали б тринадцятирічні хлопчики з іншим дванадцятирічним хлопчиком розмовляти саме таким тоном, саме таким. Але тут я знову повертаюсь до того, що таким чином я вже просто опоную стилю феміністичних блогів, а не конкретно стилю цієї книги. Тож, з цією збіркою у мене як результат врешті не склалося.
Але я дійсно чекатиму на нові твори від авторки, тому що от історії, з яких ця збірка починалася, от про цю діву, яку жере дракон, як вона намагається врятуватися від того, про дослідника лісу китового. Це було неймовірно цікаво, і мені б хотілося почитати ще повноцінну фентезійну історію. Ну, просто формат оповідань трошки не мій, а от прям роман. От, от такий самий з саспенсом, з трилером, трошки м'ясистий, ем, напевне, такий стрьомний, де б дійсно було розказано історію з жіночої перспективи і історію не спрощену і схематичну, а от саме як в житті, от з усіма цими відтінками сірого, про те, що не очевидно, що не завжди добро і зло визначається тільки статтю, що і ідуть різні переплетіння, що є система оцю домінації, в якій хтось пристосовується, хтось страждає, хтось збирає дивіденди. Ну, блін, як в житті, <laughs> оце сіре фентезі з неочевидною сірою мораллю, з жіночої перспективи. Це було б офігенно. Стиль авторки саме на побудову описів подій, на побудові діалогів, живих діалогів, не там, де промовляється якась інформація для засвоєння, а просто герої спілкуються. Офігенно, мені дуже це сподобалося. Це от прям мій стиль, те, як я люблю. І та, я б хотіла ще більше книг з більш закрученим, більш неочевидним, таким більш розмаїтним сюжетом, ніж того, що було описано тут. Тож, от такі вийшли у мене фінальні враження. І на тому ми з вами нарешті <laughs> закінчили марафон читання п'яти маленьких книжечок. В описі до цього відео я лишу посилання на всі дні марафону, які у мене вже були. Якщо ви щось не бачили, то заохочую піти і переглянути. А тут настав момент для традиційного прощання, і я нагадую собі і нагадую вам бути в безпеці, наскільки це можливо, підтримувати Зе Ес У і не зневірюватися, вірити в перемогу України.